двадцять п'ятого вересня містобудівна комісія Полтавської міськради підтримали ідею встановлення новорічної ялинки в центрі міста. Директор міськсвітла Руслан Решетило розповів, що ілюмінаційне шатро, яке востаннє монтували ще до повномасштабного вторгнення, збереглося в гарному стані. Цього року його знову готові розмістити. Вартість монтажу та демонтажу становить близько трьохсот тисяч гривень, адже власними силами підприємство не впорається. Потрібна спеціальна вишка висотою понад вісімнадцять метрів.
У нас буде чергова сесія в жовтні місяці, там будемо приймати рішення по новорічній ялинки. Всі спостерігали, як проходила там профільна комісія, там піднімалося це питання. Депутатам попередньо були узгоджені якісь рішення, і ми їх вже озвучимо в проєкті рішень на чергову сесію.
Нині у міській раді розглядають пропозицію закупити нові гірлянди на суму понад два мільйони гривень. Адже ті, що залишилися з дві тисячі шістнадцятого - дві тисячі вісімнадцятого років, уже зносилися. Проте депутати відмовилися від такої ідеї і вирішили обмежитися бюджетом у п'ятсот тисяч гривень. Саме стільки цьогоріч готові спрямувати на встановлення та покращення головної ялинки міста.
Для мене новорічна ялинка в Полтаві – це насамперед свято для дітей. І я думаю, що дитинство в дітей одне, і точно варто, ем, ну не знаю, порадувати, створити дітям свято. Це по-перше. А по-друге, ялинка, вона і для всіх <laughs> людей також. І це казка, це віра в диво. Я думаю, що цим, це, цього нам всім, ну, не вистачає, і я за, я за ялинку. Я, наскільки знаю, минулого року ялинка була поставлена за кошт меценатів, тобто це не було із міського бюджету і не було витрачено податки на них. І я думаю, що якщо якийсь, якась така громадська ініціатива була від бізнесу насамперед, то це дуже класна ідея. А там же як ці люди, які інвестують в цю ялинку, вирішать, я думаю, що це і буде хороша ідея від них.
Я вважаю, що скромно, святково, але скромно. Ну, без, без такого розмаху, ну, у нас в державі коштів зовсім мало, у нас економіка страждає від війни. Я роз... Вона повинна бути, але в межах розумного і просто, щоб було свято, щоб діти змогли прийти і порадіти цьому святу.
Минулого року на початку грудня полтавські меценати за власні гроші встановлювали ялинку в центрі міста. Сума витрат становила близько одинадцяти тисяч гривень. Поліна Гончаренко, Кирило Виновой, Суспільне новини Полтава.